Як зрозуміти, чи сумісна відеокарта з материнською платою? Які бувають форм-фактори материнських плат? Чи необхідно звертати увагу при підборі відеокарти щодо сумісності до процесора чи оперативної пам'яті? Як підібрати корпус під різні форм-фактори та як розрахувати необхідну потужність блока живлення під потреби відеокарти? Про все це сьогодні у відео. Тож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Для досягнення максимальної продуктивності роботи абсолютно всієї системи дуже важливо, щоб кожен компонент цієї системи був максимально сумісний між собою. Відеоадаптер тут не є виключенням. Відеокарта до материнської плати підключається за допомогою роз'єму P C I Express x шістнадцять. Можна сказати так, що всі сучасні материнські плати та всі сучасні відеокарти підтримують саме ось цей роз'єм, про який я щойно сказав. Але тут є свої нюанси. Інтерфейс P C I Express має різні версії, наприклад, P C I Express два нуль, P C I Express три нуль, P C I Express чотири нуль тощо. Дані версії є повністю між собою сумісні, проте кожна нова версія має більшу пропускну здатність, і саме вона буде обмежена меншою версією при використанні різних інтерфейсів P C I Express x шістнадцять, відеокарти та материнської плати. Наприклад, якщо ми візьмемо відеокарту P C I Express чотири нуль і підключимо її до материнської плати три нуль, то тоді буде обмеження швидкості на рівні три нуль. Тобто нам буде материнська плата давати обмеження пропускної здатності. Якщо ми це зробимо навпаки, то тоді буде все працювати на стандарті також три нуль. Тобто можна це узагальнити і сказати, що все буде працювати на найнижчому підтримуваному стандарті для обох пристроїв. Друзі, цікавий момент. Інколи потрібно досягнути от максимальної продуктивності. Це може знадобитися при три де-моделюванню чи при якихось інших важких, е, розрахунках, і нам потрібно використати декілька відеокарт. Провідні компанії, які виготовляють відеокарти, це компанія ей ем ді і компанія Nvidia, вони розробили відповідні стандарти, які дозволяють підключати декілька відеокарт до одного комп'ютера. У компанії Nvidia дана технологія називається ес ел ай, а в компанії ей ем ді технологія називається Crossfire. Що для цього потрібно? Звичайно, є сенс об'єднувати тільки топові відеокарти. І необхідна підтримка даної технології в материнській платі. Також рекомендую купувати одразу необхідну кількість відеокарт для відповідної збірки. Купити спочатку одну відеокарту, а потім з розрахунку, що згодом ти докупиш ще, не зовсім буде доцільно, адже пройде час, з'являться нові версії відеокарт і краще через якийсь певний період часу купити одразу ж топову відеокарту. Це порада особисто від мене. Наступне, на що необхідно звернути увагу, це форм-фактор материнської плати. Вони бувають різні, буває форм-фактор ей ті екс, Micro ей ті екс і Mini ей ті екс. Звичайно, їх є значно більше, проте я назвав вам самі найпопулярніші форм-фактори. А на що взагалі впливає форм-фактор материнської плати і який зміст воно має з сумісністю з відеокартою? Тут все впирається в фізичні розміри. Давайте спочатку дамо відповідь, на що впливає оцей форм-фактор материнської плати.
Відповідь проста: чим більш потужна відеокарта буде встановлюватися на материнську плату, тим більше енергії вона буде споживати. Споживання енергії воно залежить від компонентів всіх материнської плати, і зазвичай для е, ігрових комп'ютерів використовують саме форм-фактор A T X. А як же ж на рахунок сумісності відеокарти з процесором чи оперативною пам'яттю? На це також необхідно звернути увагу, тільки тут трішки в іншому контексті. А саме в плані того, що якщо ми на комп'ютер, де встановлений простий процесор, установимо потужну відеокарту, наша система не буде розкриватися в повній мірі, адже обмеження в швидкодії буде давати саме процесор цього комп'ютера. Аналогічна ситуація буде і з оперативною пам'яттю. Робота персонального комп'ютера – це є взаємодія всіх компонентів, і щоб не трапилось також така ситуація, що в нас є потужний процесор, потужна відеокарта, але мало оперативної пам'яті, і за рахунок цього ми якраз отримуємо обмеження в потужності. Під час вибору корпусу необхідно звертати увагу на фізичні розміри наших компонентів. Якщо говорити про форм-фактор материнської плати, то ви це зможете зрозуміти в характеристиках. Ви будете знати форм-фактор материнської плати та сумісний відповідний корпус. А от щодо установки відеокарти. Тут виробники зазвичай вказують, який максимальна довжина буде відеокарти, що може установитися безпосередньо в цей корпус. На це також звертайте увагу під час збірки вашої системи. Щодо підбору блока живлення до відеокарти. Звичайно, ми всі розуміємо, що поява дискретного відеоадаптера в нашій системі, вона суттєво збільшить споживання електроенергії. Тому наш блок живлення, він повинен і покривати потреби відеокарти. А для того, щоб розрахувати необхідну потужність, ви можете переглянути споживання енергії кожного компонента вашої системи. Це можна перевірити або в паспорті до самих систем, або ж на офіційному сайті виробника. Також на сайтах виробників блоків живлення досить часто є калькулятори, які допомагають розрахувати необхідну потужність. Іншим можливим критерієм буде це необхідність в додатковому живленні відеокарти. Деякі потужні відеоадаптери потребують додаткового живлення, і про це вказується в характеристиках самої відеокарти. На це також необхідно звернути увагу, чи такий роз'єм живлення є безпосередньо на блоці живлення. Отже, друзі, давайте підсумуємо все вище сказане. В першу чергу, при підборі відеокарти до материнської плати необхідно звертати на стандарт роз'єму P C I Express x шістнадцять. Якщо ви плануєте використовувати технології S L I чи Crossfire, подбайте про одразу ж наявність топових відеокарт. Пояснював, чому не вартує робити по-іншому. Для потужних систем обирайте саме форм-фактори A T X. Якщо система менш потужна, тоді вже можна обрати micro A T X чи Mini I T X. І, звичайно, пам'ятайте про баланс всіх компонентів. Я веду до того, що потужна відеокарта повинна стояти разом з потужним процесором і також з достатнім об'ємом оперативної пам'яті. А в мене все. Якщо у вас залишились запитання, буду чекати на вас в коментарях під цим відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково це зробіть і поставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось це відео. У мене все. Всім пока!